Всім привіт! Сьогодні я покажу розпаковку своїх продуктів і не тільки, все, що я купила. Скуплялась я в магазинах А Т Б, Варус, в Аврору заходила, у магазин Файно і ще, мені здається, м'ясний комбінат якийсь. Ну, давайте почнемо з того, що не є продуктами. В Аврорі я купила, ну, майже сорок гривень отака синього кольору заколочка крабік. Отакі пилочки для нігтів по дев'ятнадцять дев'яносто, ну, по двадцять гривень десь дві. І за тридцять, так, зараз уточню, снікерс. Великий такий, його тут три штуки. тридцять, от і не бачу. Ну, мабуть, тридцять дві, тридцять дві гривні, так, з копійками. Потім в магазині Файно я купила ковбасу варшавську, я її вже не один раз купую, по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Тут її чотириста шістдесят грамів на шістдесят дев'ять гривень. Також я купила масло у магазині Файно. тридцять одна гривня дев'яносто копійок, ось таке масло, Мілка. Непогане, нормальне масло. Так. Потім я ще заходила в магазин «М'ясний комбінат», якийсь написано, і там я купила шийки курині котам. Ну, я їх уже прибрала в морозильник, пофасувала, покормила котів і на наступні рази прибрала їм по порціям, поділила у морозильник. І в цьому ж магазині я купила сир гауду, ось такий шматочок. Так, його тут двісті сімдесят вісім грамів за по двісті дев'ять п'ятдесят за кілограм, і коштує цей шматочок п'ятдесят вісім двадцять чотири. А шийки курині я купувала по тридцять чотири дев'яносто. Для порівняння у Варусі я сьогодні зайшла, вони тридцять вісім з чимось. Ну, якщо береш два-три кіла, то вигода є. І я взяла майже два кілограма на шістдесят сім гривень сорок три копійки.
Потім я зайшла у Варус. У Варусі я купила, ну, знову ж таки, собі не так купуємо ми, а більше ковбаски для котів. Ось котам отака ковбаска, ніжна, така паличка. Ой, тепер треба згадати і подивитися, знайти, скільки ж вона тут коштує. Чек великий, світла немає, зараз у нас електрика вимкнена. Ну, так скажу по пам'яті, мабуть, за шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Така, да, я взяла паличку, наскільки вона заважила. Вага на ній чотириста шістдесят грамів пробита. А також взяла ось таку ковбаску, теж по шістдесят, о, зараз на ній скажу, шістдесят дев'ять дев'яносто, двадцять чотири гривні за цей шматочок, і тут вага триста сорок грамів. Отакий шматочок ковбаски. Ну, вона дешева, її людям їсти можна, але я беру її більше як для котів, якесь, якесь щось їм, е, щось інше. А то вони вже корм не хотять їсти котячий. Так, майонез. От майонез точно не запам'ятала, скільки коштує. Зараз я візьму лупу. А, так, майонез по тридцять чотири дев'яносто чи п'ятдесят. тридцять чотири дев'яносто. Ось такий майонез. Бачите, скільки тут грамів. Не пробувала я такий раніше, я роблю майонез сама, але так як світло вимикають і чекати, поки дадуть світло, щоб приготувати майонез, якщо терміново потрібно його до страви якоїсь, тому купила готовий. Янтар ферма, сто шістдесят грамів, такий сир тридцять дев'ять п'ятдесят, ось такий. В общем, сорок гривень. Так, ось такі взяла сирки, три штуки, фермер теж вершковий, сімдесят грамів кожний, по тринадцять п'ятдесят. Ну, як завжди, я набрала корму котам. Ось такий вони їдять.
У мої, мої коти таки їдять. І там одинадцять, дванадцять, тринадцять гривень. Отаку ціну з копійками корма. Ну, такий, такий. Ну, зараз можу додивитися, вичитаю. Фріскас по дванадцять двадцять. Так. Мяу по дванадцять десять. Кіткет по одинадцять десять. Клуб чотири лапи дванадцять дев'яносто. Отакі покупки були у мене у Варусі. А, і ще не все. Ось ще взяла паштет, на нього була скидка двадцять з чимось гривень баночка. І там різного асортименту ці паштети були. Тут його сто тридцять грамів. Це ем, курятина з грибами. Курятина з грибами. Тепер щодо А Т Б. В А Т Б для мами купила насіння, вона любить, просила їй взяти. Взяла таку велику пачку. Так, а де ж чек А Т Б зараз? Так. Насіння п'ятдесят п'ять дев'яносто. двісті шістдесят грамів. Сан Санич. Не солоне. Так, здається. Ой, взяла не те, що треба їй. Ай-яй-яй, взяла солоне. М-м-м. <laughs> Ну, буде мама їсти, а ні, то я буду їсти сама. Так, далі. Желе взяла. Хочу зробити якийсь десертик. Желе. Желе. Одне шістнадцять. Ні-ні-ні, так, вибачте. А, так, тринадцять сорок. Оце що груша з ананасом. І оце що полуниця шістнадцять вісімдесят. Також взяла яблука, ось така упаковка. Це яблуко Чемпіон по двадцять один шістдесят шість. Так, отакі якісь мандарини великі були. Вони по п'ятдесят.
п'ять дев'яносто. Ой, зараз, хвилинку. І так, додивилася, що, що такі мандарини, що трошки інші. Ціна була на них виставлена різна, з різницею десь у десять гривень. Оці дешевші, до речі, а ці трошки менші і помаранчевіші, вони були дорожчі. А в ціннику мені пробили однакову ціну по шістдесят дев'ять, мені здається, гривень за кожну з них, за кожен вид мандарину. І яблука, яблука, чи видно вам? Так, зараз. Так, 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 так. Red Chief. По двадцять дев'яносто п'ять, і я заплатила вісімнадцять вісімдесят п'ять, майже кілограм. Дуже погано видно без світла, ну вісімсот там з чимось грамів, вісімсот з чимось грамів. Отакі були в мене сьогодні покупки. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, вподобайки, до речі, не лайки, правильно казати, так, українською. Всім гарного настрою і пока!